3 січня 2017 року о 2 годині поступило повідомлення в чергову частину Ужгородського районного відділу поліції від одного з мешканців села Ботфало про те, що троє невідомих йому осіб проникли до нього на дворогосподарство та безпосередньо в його будинок, під час чого спричинили йому тілесні ушкодження та заволоділи його майном, а саме іконами. В подальшому, забравши дані предмети, зникли в невідомому напрямку. Працівниками сектору кримінальної поліції спільно з групою швидкого реагування Ужгородського районного відділу поліції було встановлено місце перебування вищевказаних трьох невідомих осіб. У них було виявлено викрадене ними майно. Відкрито кримінальне провадження за кваліфікацією 187 частина 3, а саме розбійний напад, вчинений групою осіб з проникненням у житло. Повідомлено про підозру вчиненні даного кримінального правопорушення. Даний злочин було розкрито на протязі 1,5-2 годин.
Жию село Ботфалва Ужгородського району. Ночі прийшли троє мужчин ромської національності на територію мою, бо я в частному будинку жию. Ні з того, ні сього не говорили ніч і просто почали збивати. Я захищався, потім двоє били мене ще далі, а один із них пішов у хату і взяв із стіни дві картинки релігіозного тематики і убіжали в сторону Сторожницького сада, яблуневого сада. Ну, я потім, коли збили мене, вони втікали, я пішов до сусіда, визвали міліцію. І вони оперативно рішали то діло, слава Богу, дякую їм, що вони затримали порушників правопорядка. Я дуже вдячний їм за це. Собака дуже гавкала, і я відкрив двері, що хто може бути на дворі. І оце я помилку, що відкрив двері, може бути по-другому все пройшло би. Ну, я захищався, то троє мужчин, то що треба було захищатися. Одного знав в лицо, бо днем він ще один раз в житті приходив, горіхи обично цигани купляють на селі, і вони приходять покупати горіхи. І я один раз запустив у хату, там, де іменно ці картини були. Ну, горіхи були на полу, я ще не собрав їх у сітку. І я продав горіхи, ну, вони купили, розрахувалися, ну, а потім, видите, тепер сьогодні ночі прийшли.